Epson XP-4205 та Epson L3230 – два пристрої для домашнього та офісного друку, які суттєво відрізняються конструкцією, але мають спільні риси в продуктивності. XP-4205 належить до серії Expression Home, тоді як L3230 – представник EcoTank із вбудованими чорнильними резервуарами. Швидкість друку в обох пристроїв приблизно однакова. В середньому вони видають близько 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. XP-4205, однак, має автоматичний двосторонній друк, що спрощує роботу з двосторонніми документами. Якість друку в обох пристроїв на високому рівні 5760 на 1440 на дюйм. Розмір краплі 3 піколітри. Але якщо друк без полів для XP-4205 доступний для всіх форматів, то для L3230 тільки для 10 на 15. Якість сканування не відрізняється 1200 на 2400 точок на дюйм. Управління XP-4205 зручніше завдяки кольоровому дисплею, який дозволяє швидко змінювати налаштування без комп'ютера. L3230 має лише кнопкову панель із базовими індикаторами, що обмежує можливості управління. Можливості підключення також відрізняються. Для XP-4205 доступно багато варіантів – USB, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. L3230 працює тільки за допомогою USB. Лотки для подачі паперу знаходяться позаду пристроїв, об'єм 100 аркушів. Щодо економічності, хоча L3230 одразу позиціонується як пристрій з низькою вартістю друку, XP-4205 у безчиповій версії з встановленою СБПЧ також дозволяє суттєво економити. Це робить його не менш вигідним варіантом для тих, хто хоче друкувати багато й дешево. Зовнішній вигляд пристроїв компактний і сучасний, що робить їх ідеальними варіантами для розміщення на робочому столі. Загалом XP-4205 з безчиповою прошивкою – це універсальний варіант із автоматичним дуплексом, дисплеєм і широкими можливостями підключення. Апарати можна замовити на нашому сайті. Гарантія 12 місяців. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.